У трьох лікарнях першого медичного об'єднання зараз перебувають триста тридцять пацієнтів із ковід дев'ятнадцять. До прикладу, у восьмій лікарні щодоби госпіталізовують від п'яти до восьми пацієнтів.
Що омікрон, що вірус грипу – це вірус респіраторний. Вони передаються повітряно-крапельним шляхом, тобто заразитися може будь-хто, хто знаходиться біля пацієнта, який є захворівший. З того, що ми можемо відзначити серед основних симптомів омікрону, це є нежить, яка також притаманна грипу, головний біль, швидка втома, це є лихоманка, яка може з'являтися у пацієнтів, сухий кашель і проблема роздратованість в горловій ділянці.
З усіх госпіталізованих лише близько п'яти відсотків пацієнтів є вакцинованими, каже директор обласного департаменту охорони здоров'я.
Якщо загалом аналізувати рівень госпіталізації, то він знаходиться, він становить сорок вісім з половиною на сто тисяч населення. Хочу відзначити, що критичним показником відповідно до постанови Кабінету міністрів, яка визначає приналежність тієї чи іншого регіону до певного рівня епіднебезпеки, становить шістдесят. Вкрай важливо дотримуватись карантинних обмежень. В першу чергу я говорю про соціальну дистанцію, про носіння масок. Окрім того, вкотре наголошую, що саме бустерна доза вакцини захищає від нового штаму омікрон.
За словами Ореста Чемериса, загалом в області є п'ять тисяч сто шістдесят шість ліжок для ковідних хворих. На сьогодні з них зайняті більше ніж півтора тисячі. З них сто п'ять пацієнтів в реанімації і двадцять вісім підключені до апаратів штучної вентиляції легень.
Три дня поспіль ми маємо динаміку рівня госпіталізації і вже два дня поспіль коефіцієнт виявлених випадків інфікування, тобто відсоток від всіх обстежених. Якщо перевищує більше двадцяти, то це вже ознака, якщо три дня підряд перевищено, теж є критерій червоної зони. Ми маємо один день двадцять два відсотки, другий двадцять один, ну і сьогоднішній день фактично в нас є вирішальний.
Відсьогодні учні п'ятих-одинадцятих класів міста та області навчаються дистанційно і скасовані усі позашкільні заняття та гуртки. Щодо молодшої школи, то директори самі визначатимуть, як відбуватиметься навчання – у шкільних класах чи онлайн. Ірина Качмарик, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.